Вітаю! Традиційно херсонські сім'ї складали декілька поколінь. Обов'язково був хтось старший, кого називали прабабуся, прадідусь. Нерідко цим людям було близько ста років, і це було досить нерідке явище в старому Херсоні. Дідусі й бабусі, тати й мами, внуки, правнуки. Три, чотири, п'ять поколінь – це було нормально для херсонської сім'ї. Всі вони виділялися тим, що беззаперечним був авторитет А дитини. Весь розпорядок дня в херсонських давніх сім'ях підкорявся розкладу дитини. І повага, глибока шана до найстарших, які жили в родинах. Було п'ять страв, які їли всі херсонці і любили дуже. Перше, найулюбленіше – платаний лящ з помідорами. Друге, дуже любиме – борщ зі смаженими карасями та лящем. Наступне – раки, відварені в різних модифікаціях, просто з укропом, в копчених грушах, з різними добавками, з пивом, наприклад. Ще херсонці дуже любили експериментувати. Найулюбленіший солодкий експеримент – це варення зі шкірок кавуна, це варення з кабачків, навіть з огірків варення також варили. І, звичайно ж, особливістю херсонських страв були голубці, які робилися з цілої квашеної капусти, листя цілої квашеної капусти і начинене з пшоном, фарш пшоно, смажена цибуля і м'ясо. Випікали пиріжки на кефірі. Це наймасовіший вигляд пиріжків, які любили всі херсонці. Сподіваюся, що херсонська родина, коли повернеться після звільнення, не забуде про це і поновить. До речі, всіх чекаю факультеті психології, історії, соціології. Ми сповідуємо одвічні цінності. З Днем сім'ї!